Пані Оксано, днями натрапили на сайті Читомо на інформацію, що в Україні, виявляється, продавали книжки, російські книжки у тридцяти двох українських інтернет-магазинах і десятка стаціонарних. Про це, зокрема, вашому виданню, вашому проєкту повідомили з Державного комітету телебачення і радіомовлення, бо ви надсилали попередньо запит і, відповідно, хотіло б, зокрема, поспілкуватися про те, чому виникла така ідея сформувати цей запит до Державного комітету телебачення і радіомовлення, і загалом, що це за історія?
Е, Загалом, ем, якщо говорити відверто, то закон про е, обмеження заборони е, російських та білоруських книжок в Україні не запрацював наповну. На жаль, тобто, звичайно, ми його прийняли, але е, закон – це ще не єдине, е, щоби все е, спрацювало добре, тому що ще є низка підзаконних актів, а їх насправді е, досить багато. І це і накази е, про книжки, це і е, про реєстр антиукраїнських книжок, який теж у нас не запрацював. Також у нас немає критерію оцінювання видавничої продукції, що дозволена до ввезення, розповсюдження на територію України. І також немає санкцій, так, тобто штрафів за те, що буде, якщо ми розповсюджуємо, якщо у нас розповсюджують такі книги. На жаль, рік пройшов уже майже від цього затвердження цього закону, так, двадцять три нуль дев'ять, який підписав Зеленський, але він не працює. Тому що, звичайно, ми обговорювали із експертами про те, що, звичайно, деякий дозвіл на певні книжки із російською мовою, там, наприклад, чи з російських видавництв може бути, але має бути перелік цих книжок і пора, порядок вилучення з обігу цієї видавничої продукції, якщо ж вона все ж таки є. Тому, мабуть, це найважливіше, і воно спричинює те, що досі у нас ми можемо натрапляти на російські книжки там в Україні. Але що цікаво, звичайно, щоби замітати сліди, вдаються продавці цих книжок до всяких ідей, як їх розповсюджувати. Пишуть уже, що це книжки, наприклад, із Молдови, із Болгарії, але ми знаємо, що це не так, це, власне, російські книжки там, чи якийсь контрафакт надрукований. Вони розпорошуються на маркетплейсах, так, ось ми, наприклад, Держкомтелерадіо повідомили про Prom точка ю а, але є і, і Розетка, і на інших маркетплейсах, і вони, і не завжди не можна довести е, особу, е, хто, хто стоїть за цим. Так? Тобто не завжди там є фізична особа, на яку можна поскаржитися, а маркетплейси е, не завжди готові е, відкривати ці дані, хто ж все ж таки в них зареєструвався. І е, вони діють таким чином, що багато-багато створюють своїх таких е, е, дочок і е, таким чином е, продають цю продукцію. Якщо щось десь, якась скарга від українського видавця, від покупця хтось побачив, вони закривають цей маленький е, свій, своє підприємство, ну, чи, чи свій аккаунт, і е, інші аккаунти відкривають. Таким чином зараз це працює.
Пані Оксано, але чи який ви бачите вихід із цієї ситуації? Чи можна дійсно якимось чином подолати цю ситуацію, зокрема із маркетплейсами, із російською та білоруською пропагандистською літературою в Україні?
А, так, звичайно, якщо ми е, всі ці накази е, та е, положення, насправді, е, там, наприклад, це ж саме положення про реєстр видавничої продукції українського змісту, який не затверджений досі, положення про реєстр видавничої продукції, випущеної в світ державною мовою держави-агресора, що дозволено на ввезення і, і на розповсюдження на територію країни, е, низку інших положень, якщо ми їх нарешті затвердимо, підпишемо, але вони поки що за вони десь в проміжку Мінфіну, Мінкульту, Мін'юсту, так, і, і досі ми, наприклад, не маємо, не маємо цих, е, того, щоб це все запрацювало. З іншого боку, є і гарна новина. Е, попри те, що цей закон, можливо, не працює, ну, він не працює е, досконально, е, ці е, магазини е, в продукції, е, які розповсюджують книжки країни, країн-агресорів, вони маргінальні. І це вже видно. Тобто це вже не такими, скажімо, поставками, як це було нормально, і це можна було придбати цілком, в, цілком легко там в Якабу на, до дві тисячі двадцять другого року. Тепер це потрібно шукати, потрібно якось його це все збирати. Плюс ці книжки вже, якщо раніше, наприклад, виходив якийсь переклад російською мовою якогось бестселера, ну, приміром, Стівена Кінга, і він з'являвся швидше в Росії, то він фактично за кілька днів і був в Україні. І е, читачі Стівена Кінга могли прочитати російську книжку, поки вони дочекаються українського перекладу. Зараз цього не відбувається. Фактично ці книжки вже не топові, е, вони все ж таки теж якихось маргінальних авторів, і е, аудиторія ними не настільки вже цікавиться.
Пані Оксано, а зважаючи на оцю історію, чи вкотре важливо було б торкнутися такої теми, що в Україні повинна, повинен запрацювати інститут репутації, відповідно, що ми вкотре повинні педалювати цю тему і на державному рівні, зокрема.
А це дуже правильно, тому що ми всі не забули, наприклад, так і про торгівлю російськими книжками українських книжкових магазинів. Так, це було, і я не буду там називати назви, але фактично всі відомі українські книжкові магазини здійснювали торгівлю і захищали там ці свої позиції. Насправді вже і після війни там низка супермаркетів українських торгували російськими книжками. Це все гарно йшло через розголос, і це все прибиралося. Мені справді, ага, але що хочу сказати, що дуже важко це все повести через закон, тому що, наприклад, видавництво «Віват», яке ми зараз знаємо через, насамперед через страшні події у Харкові, так, коли розбомбили їхню друкарню, вони говорили, що е, е, до, до суду намагалися е, довести сімдесят два звернення про контрафакт їхніх книжок, тобто про піратство їхніх книжок, ось е, такими, е, такими методами кустарними. Але їм це не вдалося, тому що ось ні маркети, ні маркетплейси не йшли на співпрацю, і воно десь застрягало в судах. Але, мені здається, все одно потрібно робити ці спроби, незважаючи ні на що, і говорити про це, і згадувати ті антиукраїнські книжки, які були випущені там видавництвом «Фоліо», наприклад, чи іншими видавництвами в попередні роки. Тобто це все потрібно не забувати, щоб воно не повторилося. Наразі Держкомтелерадіо продовжує цей рейтинг, такий реєстр книжок антиукраїнського змісту, зокрема ті, які вийшли насамперед в Російській Федерації. І знаєте, мені дуже е, е, приємно зазначити, що ось ці видавництва, типу там «Ексмо», е, російські, там, чи, я не знаю, «Вече», чи «Книжний мір», ось, е, е, чи, чи там «Аст», вони вже е, за кордоном е, мають погану репутацію. Тобто ми своїми, скажімо, діями в Україні, доведенням того на закордонну аудиторію, що вони е, е, публікують пропаганду, вже підмочили їм репутацію. А це дуже важливо, тому що це величезні, величезні такі видавництва, яких в Україні немає. І е, для закордону це дуже важливо, тому що це про продажі прав, так? Їм не захочуть продавати права на топових авторів.
е, за кордоном. Тому що люди теж дбають про свою репутацію і розуміють, які шалені, щ-, що зараз робить Росія по-, щодо, щодо нас. Е, цікаво, що в цьому переліку є якесь видавництво пові-, пов'язане із Києво-Печерською лаврою. Ось, е, ну, це, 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 це щось, це щось цікаве, але мені здається, що наша держава теж, е, якось з цим, ем, з цим дає, дає собі раду. Угу.
Пані Оксано, але цікаво, Держкомтелерадіо припинив розповсюдження сімсот п'ятнадцять книжок з ер еф і чотириста вісім з Білорусі, а власникам книгарень надіслали попередження. То чи можете пояснити, що означають ці попередження, чи після них все-таки якимось чином є механізм закриття, якщо вони надалі будуть торгувати цією рашистською літературою?
Ну, насправді, наразі є лише, е, штрафи. Е, е, спочатку один штраф, який невеликий, а потім він збільшується і, е, ну, досить, досить вагомо збільшується. І якщо власник невеличке підприємство, то для нього це досить буде відчутно. І тому, е, людей, які н-, хочуть, е, це все, я не знаю, чи друкувати в Україні кустарними методами, а це робиться, і продавати десь, ну, я не знаю, зокрема в Києві, на Петрівці, чи привозити це в, е, чемоданах, їх стає менше. Але ж знову ж таки закон <laughs> не працює, тому довести і до банкруту, довести то есть до, до закриття, е, цих магазинів, е, мені, я таких випадків не пам'ятаю. Тому, е, чисто теоретично, поки ми не, не, не дозавершимо так, е, всі ці, е, документи стосовно цього закону, він, е, досконально працювати не буде. Але ж знову ж таки я кажу, що, е, попит, е, на цю літературу значно зменшився. Значно зменшився, і, е, за, е, інформацією видавців, е, завдяки цим книжкам, зокрема і контрафакт, контрафактним, українські видавці недоотримують десять-п'ятнадцять відсотків прибутку, а за такими топовими назвами тридцять відсотків прибутку. Е, вибачте, це вже не, <laughs> навіть не п'ять років тому, коли це могло би бути і п'ятдесят відсотків прибутку. Тобто плюс-мінус ми вже захистили свій національний книжковий ринок навіть, е, за таких умов. Е, але, звісно, це означає, що, е, потрібно працювати, потрібно, е, дивитися і, е, звичайно, стежити за ось-, за, за цим усім і надалі.
Але є, як на вашу думку, то, то дійсно як зробити цей процес незворотнім, щоб згодом, знову ж таки, через різні такі дірки ця рашистська чи білоруська література не потрапляла до нас на ринок, попри втрату інтересу з боку українських читачів?
Е, ну, я вже казала <laughs> про те, щоби, е, щоби наші міністерства юстиції, Мінфін, Мінкульт все-таки якось зібралися і прийняли ці положення і їх імплем-, імплементували в дію. А також, щоби, е, наші маркетплейси чи супермаркети були готові, е, говорити відверто, з ким вони мають справу, і знову ж таки, щоб цей, е, щоб ця репутація працювала, так? Е, відповідно, ем, наша місія як журналістів повідомляти про ці факти, говорити про, е, назви цих, е, видавців, е, чи, е, розповсюдників, е, книжкової продукції, що ми робимо, і говорити, що ми за ними стежимо. Мабуть, це єдиний шлях, е, такий, який є. Е, може, м, у майбутньому, звичайно, варто подумати про також і про, е, те, що ми робимо із читачами російської, р-, російськомовними, тобто тими, які все-таки воліють читати російською мовою, тому що вони в Україні залишаються. І, е, час, найчастіше саме вони, е, є покупцями цього контенту і, е, роз-, допомагають піратству Україні, е, ро-, розквіту піратства в Україні. Тому, е, тут теж потрібно думати, і експерти думали про це, щоб не повністю заборонити там російську книжку в Україні, а все-таки, е, надати можливість українським видавцям друкувати такі видання. З іншого боку, е, поки що я не бачу особливого попиту, я бачу попит все-таки на українську літературу, е, переважно. І, е, за даними Книжкової палати України, кількість, е, книжок, е, російськомовних, е, знизився абсолютно, здається, с-, до сорока, за со-, сорок відсотків навіть в порівнянні із, е, таким до дві тисячі двадцять другого року. Тобто книжок росі-, російською мовою просто не хочуть друкувати в Україні. Мабуть, е, мабуть, зі зрозумілих причин.